Вітаю! Можливо, ви вже знайшли всіх напівликів і пройшли давно цю гру, але я хотів зняти таке відео вже давно, і от є світло, є відос. Перше, що нам треба зробити, це обов'язково зібрати третій рівень алогомори одразу. Бо знаєте, що всі ці замки розставлені по всій мапі рандомно. Ви будете виконувати квести. От, наприклад, закриті двері на першому вже випробуванні мають третій рівень. А ми цей квест так і не мали. І ще там професор Фіг над нами сміється, типу, ха-ха-ха, вам би вивчити алогомору. І навряд чи ми згадаємо, що ці двері там були, та й повернемося за скринею. Але таке. Так що ми зустріли пана Муна, пройшли його перший квест і маємо завдання на алогомору. На другому рівні нам треба дев'ять місяців зібрати, а на третьому треба знайти аж тринадцять напівликів. Але моя місія сьогодні у відео – зібрати всі, що є. Навіщо це нам? Я не знаю, бо по факту це нам нічого не дає. І після збору всіх ми отримаємо нічого. А, ну крім завершення квесту Муна, адже він після третьої алогомори не пропадає, і там є продовження і кінець історії. Підемо за нашим першим напівликом. Нам треба звернути наліво і попрямувати до зачиненого туалету, в якому трапляються дивні дива. По мапі це біля двору дзвіниці, але я от обрав от такий більш-менш короткий шлях. Не забуваємо, що нам треба перемкнутися на ніч. Далі нам треба знайти велику залу. Якщо ви вже там були, то на мапі обираємо вогник і дуємо туди. Ну або просто прямуємо направо від Муна, от таким шляхом, як я йду. Саму велику залу я не буду вам показувати, тому що якщо ви ще її не бачили, то це треба обов'язково зробити самому, бо вона дуже красива. Але знаєте, що справа від столів, там є кабінет професора, де він відпочиває, і ми там забираємо напівлик. Наступний напівлик нас чекає в класі Фіга. До речі, не розмовляйте з ним, тому що він нас ігнорить, ніби і не знає. Далі нам треба клас ворожіння, зайти до мами Наті, трошки там поблукати і забрати напівлика собі. Ха-ха.
Отже, ще нам треба погуляти трохи по двору Гогвартса і знайти двері між двома правими вежами. Це ж вежі, правильно? Тому що я не знаю. Беремо мітлу і трошки скоріше до неї летимо. Пам'ятаєте, як ми подружилися з Себастіном? Так, в забороненій секції бібліотеки. Ми там вже були, то на мапі знайти неважко. Просто згадуємо, де ці ворота, і йдемо в самий низ. До речі, є в мене думка, що саме тут можна було би навчити нас алогомори, і ми вже могли би відчиняти перший, другий рівень, а не оці приколи, що треба чекати сто років і осені. Далі нам треба клас вивчення маглів. Короткий шлях до нього йде через картографічну залу. Бачимо лежачого дракона і справа є двері, де у нас є напівлик. Наразі нам треба відправлятися до Гоксміда, та не забуваємо, що нам треба ніч, щоб забрати всіх напівликів. Насправді можна було б вже забрати другий рівень у пана Муна, але щось мені захотілося нічого не пропустити по першим рівням, тому перша крамниця чаротворів наша. Напівлик у нас знаходиться в кімнаті за продавцем. Не забуваємо, до речі, забрати там скриньку з монетами, тому що нам треба гроші. А далі ми відправляємося до кабанячої голови. І у підсобці там лежить маленький напівличок. До речі, що робив у підсобці пан Мун? Тому що все ж таки їх розставили, щоб його лякати, там, де він буває. Після кабана нам треба запити маслопивом у трьох мітлах, але ми зайдемо трошечки з іншої сторони, по праву сторону. І зараз я от монтую і думаю, що це все ж таки не такий ж короткий шлях, якщо б ми просто зайшли через головні двері. Зверху є кімната для професорів, де вони бухають окремо і мають там маленький напівлик.
А поруч з баром є маленький дім з першим рівнем, де теж лежить наш місяць. Ну там по мітій карті більш зрозуміло, де він, ви вибачте мене, окей, окей. Йдемо далі до ткача, де ми завжди купляємо одяг. Місяць зустрічає нас прямо на столі. В будівлі напроти виводок і пек ми знайдемо ще одного напівлика, якого нам треба забрати. А ось остання мандрівка по першому рівню – це медові рукавиці. Нам треба їх обійти справа. Ставимо точку і забираємо скриню грошей. І ще нам треба забрати напівлика в старій хаті. А як заберемо, рекомендую вам спуститися трошки вниз до залізничної колії, тому що там всякого є барахлішка дуже смачненького, якого ви ніколи не заберете, тому що ну коли ви там ще побуваєте. І наступна станція Мун, отримання другого рівня. Ууу, кайф! Після цього йдемо до замків Алогомори другого рівня. Перший – це клас захисту від темних мистецтв. Спускаємося вниз і шукаємо двері з балакучою гаргулею. Я тут вже забрав, забув трошки підзняти, тому перемикаємося на ніч і забирайте собі напівлика. Далі я вибачаюсь, але обрав незвичний шлях, просто щоб ви зацінили пару красивих локацій. Йдемо моїм шляхом і не ображаємося, тому що там можна було скоротити, але хотілося б, щоб ви побачили вонючий коридор, де є, до речі, довідка, яку вам треба забрати. І в кінці коридору відкриється дуже гарна зала кентаврів, яка вночі ще більш атмосферна, ніж вдень. Я там просто залип, я не знаю. А загалом нам треба вийти на вулицю, попрямувати вниз по сходинкам до класу пізнання тварин, де в хатинці професорки є напівлик. І дуже цікаві скелети. Як бачите, по мапі ми дуже близько з двором Гогвартса, куди нам зараз і треба піти. Перед входом є зачинені двері з довгим коридором, в якому справа кабінет з напівликом. Забираємо його. І наступна станція знову Гогсміт з хатинкою неподалік від входу. Права вулиця, друга хата.
А біля магазину зілля та рецептів маємо хату з другим рівнем і напівликом, що треба забрати. Далі пропоную вам трохи поблукати околицями Гоксміда у світі. Якщо ви вже там були, то класніть вогник на селище і дуєм туди. А якщо ні, то що ж, треба трохи помандрувати на мітлі. Піт Апон Форт. Господи, прости, напроти моста є хатина, де маємо напівлик з місяцем. До речі, не забудьте активувати вогник у всіх містах, де ми побуваємо, тому що так потім легше буде мандрувати, а не як от мені у верхній Гоксфілд летіти мітлою. Тут від продуктової палатки наліво маємо хату з місяцем. О, а це наш улюблений Гоксфілд. До речі, бачите, наводячи на іконку міста, можна побачити, скільки вам треба в ній ще цікавинок забрати. Транспортуємося туди і в будівлі з трагічною історією маємо напівлик з місяцем. А от біля колі в Аранширі теж маємо статуєтку. Там уже наше улюблене Ревеліо допоможе його знайти. Тут можете залишитися і позбирати все барахлішко, яке є, взяти квести, я трошки почекаю. А поки забираємо останню Алогомору. У-у-у, вітаю вас! Це кінець квесту Алогомори, але не кінець сюжету пана Муна. Щоб його дізнатися, збираємо статуетки далі. Ну або треба зразу полетіти до того міста, де з'являється повідомлення від того, хто їх розставив, але я цього не перевіряв, тому вибачте, напишіть в коментарях, може і справді не треба все збирати, просто летіти одразу туди. Наступна станція Брокбероу. Спамимо Ревеліо, вмикаємо ніч і знаходимо напівлика. Наступне місто на сюжетно важливий Флеткрофт. Тут тільки Ревеліо, Ревеліо, Ревеліо нам завжди в допомозі, тому юзаємо його і одразу до хати. Не забуваємо, що нам треба активувати вогники, щоб потім було легше сюди добратися знову. Поруч в Айронделі маємо ще одну статуетку біля жіночки, яка п'є маккофе. Біля неї в хаті є місяць. Так, це віддалені міста від Гоксфорда і перших сюжетних ліній, тому я не знаю, чи ми можемо туди зразу летіти, але у мене є мод, який дозволяє літати де завгодно, тому завантажуємо його, якщо хочемо. Ну або без моду пробуємо залетіти в Марунвім, де забираємо наш теж напівлик. І, до речі, тут з'являється наш тіп-лякач Муна і продовження його історії, яка просто відстійна. Потім ми просто залітаємо в два міста і забираємо наші останні напівлики. Спочатку Бейнбург, А останній у Кракрофт. Можливо, я деякі пропустив, тому нічого і не отримав за збирання всіх напівликів. А ви щось отримали, то напишіть в коментарях, що я дурачок, ну або ні. Дякую за перегляд, обійняв міцно, бувай!